Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про одну з найглибших і найзагадковіших тем – це про час. Чи справді існує час? Чи не є час це як просто ілюзія і те, що створено нашою свідомістю? Якщо представити на секунду, що часу немає, то що це означає для нас, для нашого життя, для людини і як жити з цією думкою? Ця тема лежить на межі науки та філософії. Дуже часто про це говорить квантова фізика, космологія, вчення про людину і так далі. Я хочу показати вам, що ідея часу немає – це не просто якась красива метафора, а дуже серйозний науковий та духовний погляд про ілюзію часу. Ми звикли бачити світ як стрічку, тобто є минуле, є теперішнє і є майбутнє. Ми уявляємо час як якусь річку, яка пливе і допливає до океану. Тобто ми народжуємося, ми ростемо, і нам здається, що час іде таким невпинним рухом. Ось, але коли фізики намагаються поєднати, наприклад, квантову механіку із якоюсь загальною теорією, то, наприклад, відносно Ейнштейна, вони стикаються з дивним фактом. У фундаментальних рівнях час просто зникає, його просто немає. Є навіть одне з відомих рівнянь Віллера Девіта, яке описує Всесвіт, це е, дуже класно описується на найглибшому рівні, і там немає параметра T, немає звичайного часу, часу такого, як ми звикли його бачити. Тобто Всесвіт постає не як процес, що триває, а як сукупність станів, що співіснують одночасно. You understand? Уявіть собі бібліотеку з нескінченними фотографіями. Тобто усі ці фотографії, вони вже існують. Минуле, майбутнє, можливі варіанти життя. Тобто, а коли ми гортаємо за сторінкою і дивимося на ці фотографії, нам здається, що час рухається вперед. Справді, рухається не час, рухаємося ми самі у сприйнятті. Людина як абсолютна присутність. А тепер давайте запитаємо, якщо часу немає, то що тоді є? Є зараз, є стан і є свідомість, яка переживає цей момент. Людина звикла мислити себе як істоту у часі. Ми маємо історію, ми думаємо про майбутнє, але якщо відкинути оцю ілюзію часу, то ми завжди знаходимося тільки тут, і ми завжди знаходимося тільки тепер. Тобто абсолютність людини полягає саме у цьому, у присутності, яка не зникає. Тобто наше тіло, воно змінюється, наші думки, вони течуть, події приходять, події минають, але той факт, що я є, завжди незмінний. У квантовій фізиці є принцип.
Стан системи, він визначається лише у момент взаємодії чи спостереження. Тобто без спостерігача реальність існує як якась можливість. І ось тут стає зрозумілий той факт, що людина не просто якийсь випадковий глядач у цьому світі, людина – це центр, через який Всесвіт проявляється, наше сприйняття. Коли ми усвідомлюємо, ми вмикаємо реальність. У цьому сенсі людина, часто ми чуємо це зараз, є абсолютом, бо саме через її оцю присутність можливості перетворюються на дійсність. Тут виникає питання цікаве, чи може людина мати все, що вона хоче? Тут виникає логічне питання. Якщо я абсолют, якщо я знаходжусь поза часом, якщо часу не існує, якщо всі стани вже існують, то що це означає? Що я можу мати, наприклад, все, що я хочу і так далі? З одного боку, так. Усі можливі варіанти, вони вже закладені у квантовій реальності. Тобто, ми можемо собі уявити процес, що все, що ми хочемо, вже існує. Але ми можемо лише мати те, як ми налаштовані до цього. Тобто ми можемо мати те, як ми налаштовані лише. Ми можемо підключатися до різних станів буття. Але є інший бік. Щоб отримати якесь бажане, тобто отримати якусь свою мрію і так далі, мало просто її просто хотіти і думати, все, вона десь існує, я її хочу. Потрібно налаштувати свою внутрішню хвилю, налаштувати свій розум, налаштувати свої відчуття, своє ставлення, бо ви завжди отримуєте не картинку мрії, яку ви хочете, да? А резонанс із власним станом. Тобто людина може хотіти багатства, але її внутрішній стан сповнений страху і відчуття нестачі. Тоді вона притягує те, що вона не притягує багатство, вона притягує підтвердження нестачі, тому що вона резонується з цим станом. І, наприклад, навпаки, коли людина починає жити в стані достатку, в стані вдячності, відкритості, світ починає їй відгукуватися і приносити те, що відповідає цьому стані. Тому що я можу сказати? Що людина може мати все, що хоче, але для цього їй потрібно стати тим, хто це вже має. Що це означає? Що потрібно не чекати чогось в майбутньому, а жити зсередини. Ми часто женимося за майбутнім, віримо, що щастя вже десь нас чекає за горизонтом. Але якщо часу немає, то єдиний справжній момент – це знаходиться зараз. Саме тут народжується Наша сила, наші можливості і реалізація наших бажань. Тобто, ще раз повторюсь, людина як абсолют. Це не просто якась, що ми владні над цим світом і все. Це розуміння, що ви вже є центром Всесвіту. І від вашої присутності залежить, яким цей центр Всесвіту буде проявлятися. Тому треба навчитися бути свідомо в стані зараз, в теперішньому стані. Не застрягати в якомусь минулому, не бігти за уявним майбутнім, що далі щось буде, а розкривати себе в теперішньому, бо тільки воно, тільки теперішній стан є справжнім. Якось так. Ще я вам хочу показати, що, як ми взагалі сприймаємо час. Ми нас в школі вчили, що час, він іде отакою лінією. Да? Це початок, ми тут народжуємося, там живемо своє життя. Ось. Потім іде теперішній стан, це зараз, і майбутній стан. Майбутній стан, це потім. От, у нас йде такий відрізок часу. Але я хочу сказати, що все, що ми обговорили, доказує, що немає стану минулого, немає стану майбутнього. Є лише стан зараз. Тобто ось, оцей стан. Розумієте? Тому що е, те, що ви думаєте, що це минуле, це ви в цьому стані думаєте про минуле. Його не існує. Те, що ви думаєте про майбутнє, у мене ручка не пише. Нет. О, пише. Е, те, що ви думаєте про майбутнє, його теж не існує. Це ви в теперішньому часі думаєте про майбутнє. Розумієте? Час, він визначається не отак, як про це ми говорили, лінією такою, як річка, яка тече до океану, а отак, знизу вверх. Тобто ось я знаходжусь тут, теперішній час і мій стан. Ось, мій стан. Тут найвища точка стану. Це там, де ви можете мати все, що ви хочете. Тут нижчі вібрації. На низьких вібраціях. Тобто ви думаєте лише про негативне і так далі. Ви зрозуміли. Ось, це е, нижчі вібрації. І час він існує тільки зверху вниз. Ось. Розумієте? Час існує тільки зверху вниз, і це все наші стани. Ось. Верхня точка – це верхній наш стан, в якому ми можемо мати все, що хочемо. Наприклад, картинка.
Людина тепер, людина через десять років і, е, і людина десять років тому. Ось, людина десять років тому, людина тепер і людина через десять років тому. Чому не існує у цієї людини, яка була десять років тому? Тому що вона існує лише в наших думках. Ось. Ми не можемо її потрогати, ми не можемо її відчути, ми не можемо вернутися в той час. Тобто цей стан існує лише тепер, лише в наших думках. Людина через десять років, вона теж існує, але теж в наших думках. Ось. Не існує минулого, не існує майбутнього. Існує лише теперішній. Ми майбутнє існуємо лише в наших думках. Ми минулі існуємо лише в наших думках. І якщо ми будемо застрягати над тим, що було з нами в минулому часі, ми в теперішньому, теперішньому, в цьому стані, будемо на дуже низьких вібраціях. Ми будемо обдумувати, а що з нами раніше було, які я там пережив моменти погані і так далі. Тобто треба забути про минуле і забути про майбутнє, тому що його не існує. Існуємо тільки ми зараз, те, які ми є, те, про що ми думаємо і так далі. Отже, ми з вами розглянули, що у квантовій фізиці час може бути ілюзією, що людина є абсолютною присутністю, через яку реальність проявляється, і що в потенціалі кожен із нас може мати все, чого прагне, якщо зуміє налаштувати себе на цей стан, якщо зуміє налаштувати себе на не низькі вібрації, а на високі. Тож пам'ятайте, ви можете мати все. Питання лише у тому, чи готові ви це прийняти зараз. Чи ви налаштовані на одну лінію, як я казала в попередньому відео, своїм бажанням? Коли ваш стан буде відповідати тому, чого ви хочете, тоді з вами це станеться. Що означає, якщо ваш стан буде відповідати тому, чому ви хочете? Це означає, що якщо ви хочете мати багато грошей, мішок, але ваш стан негативний і відношення до грошей означає, що це щось погане, що гроші приносять лише біду і так далі, але ви все одно їх хочете. І що е, у вас цього зараз немає, і що ви хочете ці гроші. Я хочу гроші, в мене їх немає, гроші заробляються лише тяжким трудом, гроші – це щось як погане, що всі, хто має гроші, це погані люди і все таке, то ви будете лише в цьому стані. Ви будете в стані «я хочу» знаходитися. І Всесвіт вам дасть, окей, якщо ви це хочете, у вас це буде. Ви просто будете цього хотіти. Розумієте? Це означає, що ви не на одному рівні зі своїм бажанням. Якщо ви кожен ранок просинаєтесь з відчуттям, що гроші вже у вас є, і відчуття всередині те, що це ви вже маєте, ви живете з цим відчуттям, як нібито це щось уже, що існує, що ви не хочете, але ви вже це маєте, внутрішнім відчуттям, тоді Всесвіт якнайшвидше допоможе вам матеріалізувати цей момент. Розумієте? Матеріалізувати ваше бажання. Якщо ви дуже сильно хочете мати, наприклад, кохану людину, да? Але ви вірите в те, що там всі зраджують, всі погані і так далі, ви теж цього не будете мати, якщо у вас не буде зсередини йти ця любов. Якщо ви не будете просинатися з відчуттям, що любов існує, що ваша половинка вже у вас є, що просто залишилося зустрітися на матеріальному цьому е, плоскоті, у цій матеріальній, розумієте, землі, е, то тоді це якнайшвидше станеться. Тобто це означає, що нам треба бути на одному рівні з нашими бажаннями. Бути на одному рівні. Коли ми будемо на одному рівні, ось, ми будемо дуже-дуже-дуже близько до цього всього. І в один момент оці лінії, вони зіткнуться отак. І це стане вашою вже реальністю в, у цьому матеріальному світі і у цьому приземленому. Тому що все, що ви хочете, воно вже існує, воно вже є. Просто вам треба з ним, з цим зустрітися. Щоб зустрітися з цим всім, з вашими бажаннями, з вашим хотінням і так далі, треба бути на практично одному рівні і на одних вібраціях. Якщо ви будете на одних вібраціях, в цьому стані, відчувати це дуже все глибоко, то тоді з часом ви зустрінетеся. Якщо, наприклад, ви хочете дуже сильно мати гроші там і так далі, вони знаходяться ось тут, ви знаходитеся на дуже низьких вібраціях, То щоб вам зустрітися, вам треба по лестниці піднятись, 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 піднятися в своїй свідомості, в своєму стані і дійти до вищих вібрацій, стати на цей рівень, і тоді оцей момент перехрещення з вашим бажанням і з тим, який ви є, він стане якнайшвидше. Ну, якщо ви будете тут, а ваше бажання буде на високих рівнях і так далі, то ви ніколи з ним не зустрінетесь. Ви ніколи не будете мати гроші, не будете мати кохану людину, не будете мати все, що ви хочете, тобто всі ваші якісь бажання. Тому що ви на низькому рівні, ви завжди в негативі якомусь, а ваші оці всі хотіння, вони більш на вищому. Тобто одна ціль – це підняти себе спочатку власні ці свої вібрації, і потім цей момент прийде. Жити у відчуттях, що це вже існує, що це вже є. Щоб жити в цих відчуттях, треба кожного ранку просинатися і відчувати те, що не те, що ви це хочете, тому що якщо ви будете це хотіти, ви будете в стані хоча чого. Якщо ви вже будете жити з відчуттям того, що це вже у вас є, ви будете в стані того, що це вже існує, що це вже все є, і буквально ще трошечки часу, і це станеться з вами в реальності, розумієте? Спочатку на підсвідомості, спочатку віра, а потім вже в матеріальному світі воно це станеться. Тож пам'ятайте, ви вже маєте все. Питання лише в тому, чи готові ви це прийняти зараз. Я дуже вам дякую за увагу. Підпис... Підписуйтеся, ставте свої лайки, пишіть в коментарях, я буду вдячна за кожен коментар, як ви відчуваєте тему про час, як ви відчуваєте тему про абсолют, що ви на цей рахунок думаєте. І до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!